Одеську область з робочим візитом відвідала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Вона презентувала програму державної підтримки ветеранів та разом з виконуючим обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації Борисом Волошенковим провела зустріч з родинами загиблих захисників. Захід розпочали хвилиною мовчання. Юлія Лапутіна вручила родинам загиблих захисників державні нагороди України посмертно, якими були нагороджені представники Одеської області за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. Також під час зустрічі було обговорено низку проблемних питань, з якими стикаються родини загиблих українських захисників. Цього ж дня очільниця відомства презентувала концепцію пілотного проєкту зі створення Інституту помічника ветерана та розповіла про впровадження досвіду щодо навчання ветеранів, фінансування їх діяльності, а також подальшої цифровізації процесу надання послуг ветеранам.
Ми обговорюємо з представниками як ветеранських організацій, так і органів місцевої влади, органів обласних питання ветеранської політики, адже воно зараз, і особливо після нашої перемоги, набуватиме зовсім нового змісту. І ми маємо створити передумови для того, щоб ще зараз закласти підвалини конкретних політик, яким чином ми будемо зустрічати після перемоги наших воїнів, які стануть ветеранами в громадах, в населених пунктах, в селищах, в містах. Держава має зробити все, щоб на всіх рівнях влади забезпечити наших захисників і захисниць належним переліком інструментів реінтеграції в мирне життя після участі в бойових діях. Зараз наші прогнози, що після нашої перемоги людей, дотичних до ветеранської політики, буде більше ніж 4 мільйони. Тобто це і безпосередньо учасники бойових дій, це і, знову ж таки, особи з інвалідністю внаслідок війни, це і родини і члени родин загиблих. Ми зараз започаткували пілотний проєкт. Ми створюємо інститут помічника ветерана. Інститут помічника ветерана – це є окремим елементом нашої інституційної реформи, яку ми запроваджуємо в уряді. Це переход з військової кар'єри на цивільне життя.
Також міністерка повідомила, що ветерани тепер можуть придбати житло у будь-якому регіоні України.
Ми отримали 5,5 мільярдів гривень в бюджеті і пропонуємо їх реалізувати до кінця року. Це субвенція місцевим органам влади Відповідно до потреб місцевих органів влади, тобто в субвенцію чергу формує область, а ми відповідно до потреби виділяємо кошти, і потім людина відкриває в банку рахунок і отримує цільові кошти, протягом року має купити собі житло. Ми пішли на зустріч нашим захисникам і захисницям, адже розуміємо, що багато людей зараз переселилися в інші регіони, зовсім, де вони були зареєстровані. Тож тепер людина може реалізувати цю субвенцію у будь-якому регіоні України, де він проживає. І це дуже важливо.
Раніше, якщо ветеран протягом року не придбав житло, виділені кошти повертали до бюджету. Тепер цей термін продовжено ще на півроку після скасування воєнного стану.
Орден за мужність третього ступеня.